Тріснула стеля, як завжди, тому що її робить некваліфікований майстер, який на цьому об'єкті виконував і електрику, і сантехніку, і гіпсокартон. По електриці питань взагалі немає, там все зроблено, ну, достатньо все професійно. По сантехніці є невеличкі запитання до виводов радіаторів. Вони естетично виглядають. Там, де нормально зроблено, ну, як виглядає естетично, там виходить трубка така з нержавейки із стіни. А тут просто виведена труба пластикова. Ну, вона, в принципі, там не видно, ну вона ця гнучка така. От. Ну, оце питання по цьому тільки, воно мені взагалі не нравится. Ну, якщо заказчика це устраює, то мені все одно. <laughs> От, це питання по сантехніці тільки от по цим виводам. По гіпсокартону тут просто ужас. Третій поверх там такий кривий, що я просто не знаю, я його почти весь там перештукатурив. Дуже багато штукатурив цей гіпсокартоновий потолок на третьому поверсі. Тут він також неправильно зробив, бо тут листи гіпсокартону отак іде, і просто туди далі пішло. Як воно правильно має робитися? Тут має бути суцільний лист гіпсокартона, який заходить ось так. Вирізається з листа гіпсокартону ось такий сапог і прикручується суцільним цим. Гіпсокартонщики мене зрозуміють, про що я говорю. Якщо отак прикручений гіпсокартон, просто лист отако ровно прикручений, як, ну, щоб легше, як він робив, щоб легше було, я розумію. Ну так неправильно, типа, сюди лист гіпсокартона, сюди лист гіпсокартона, і оця, зазвичай оцей шов тріщить. Тріснуло тут, тріснуло там, і тріснуло з цієї сторони, теж угол тріснув. Це із-за неправильності монтажа гіпсокартону. Я забивалося все уніфлотом. Клеїлась бумажечка Кнауф Курт. Все зашпаклювалося, все, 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 що можна було зробити, зробили. Но якщо воно зроблено неправильно, то його нічого не держить. Сюди навіть, мабуть, железну сітку приліпив, що вона трісне.
Ну ось, показую наглядно. Ні з цієї сторони нема сапога, ні з цієї сторони. І зверніть увагу на розбіжку зліва, зараз буде ось це місце. Але вихід є в будь-якому випадку. Берете ось такий герметик, він йде скловолокном всередині від компанії Семін. Підходите до тріщини, розшиваєте її ножом хорошенечко, вимітаєте всю пиль, прогрунтовуєте, потім забиваєте першим слоєм фіберластика, він має повністю висохнути, потім другий слой фіберластика, і якщо треба підшпаклювати там, підшліфувати, і вже можна фарбувати. І воно, по ідеї, не должно тріснути.